Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 10 лютого і ви завітали на урок читання. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит, частинка 6, в дужках 1, ручку, простий олівчик, ну і не забуваємо про свій гарний настрій. Свої друковані зошитки розгортаємо на 29-й сторінці. Тема нашого уроку – позакласне читання «Краще рідної землі немає». На початку нашого уроку я пропоную прочитати вірш і пригадати ім'я та прізвище автора. Читаємо з вами разом.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, ноги, крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Скажіть мені, будь ласка, де тут основна думка цього вірша? Давайте її підкреслимо. Краще рідної землі дійсно немає. Це і є основна думка цього твору. Давайте з вами пригадаємо і напишемо ім'я та прізвище автора. Діти, цей вірш написав Платон Воронько. Беремо з вами ручку і записуємо охайно, красиво та каліграфічно. Платон, Платон, Воронько, Воронько. Пам'ятаєте, минулого року ви вивчали цього вірша. Можете пригадати і розповісти його з пам'яті. Так, дуже добре, які ви в мене розумнички. Ну а ми переходимо з вами до наступного завдання під номером 15. Слід прочитати уривочок казки Василя Сухомлинського «Деркач і кріт». А потім поміркувати, чому і люди, і птахи прагнуть повернутися на рідну землю. Тож обов'язково слідкуємо та читаємо разом, вдумливо слідкуючи.
А чого ти не поселишся на тій теплій землі і не живеш там завжди? Питається здивований кріт. Чого щороку мандруєш тисячі кілометрів? Ти ж поранив ноги, тебе скрізь підстерігає шуліка. Що ж примушує тебе так поневірятися? Що кличе на холодну північ? Батьківщина, відповів Деркач.
Будь ласка, поділіться своїми міркуваннями, чому і люди, і птахи прагнуть повернутися на рідну землю? Чому на чужині вони сумують за рідним краєм?
Свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте та поділіться із вашими рідними. Ну а зараз ми перевіримо ваші знання за тестовими запитаннями. Для цього слід вам взяти участь у конкурсі «Знайка». Якщо за одну хвилину ви виконаєте правильно усі завдання, то зможете прочитати слово з наведених літер. Тож, у вас є лише одна хвилиночка для того, щоб ви змогли виконати 4 завдання. Тож, приготуйтеся. Діти, я вам поставлю таймер. Починаємо працювати. Хвилина пішла. Поклали всі свої ручки. Візьміть, будь ласка, простий олівчик або ручку іншого кольору, для того, щоб ми з вами перевірили. Якщо ви правильно виконали всі запропоновані завдання, то у вас повинно було вийти слово «край». Перевірте, будь ласка, себе. Так, бачу, що всі почали там щось виправляти. Звичайно, діти, якщо є помилки, то їх слід обов'язково виправити, прочитати ще раз правильні відповіді та запам'ятати, про що йде мова. Ну а ми з вами переходимо далі. Перевертайте сторіночку. Слід попрацювати вам у парі разом зі своїми рідними. З'єднайте, будь ласка, стрілочкою частинки прислів'я. Відео натискайте на паузу, попрацюйте разом з батьками самостійно, не поспішаючи. З'єднуємо ми простим олівчиком.
Саме час перевірити. Журавлі прилетіли, весну на крилах принесли. Де рідний край, там і під ялиною рай. Грудка рідної землі дорожча за золото. Кожна травичка на своєму корені росте. Сподіваюсь, що ви всі з'єднали правильно ці прислів'я. Оберіть, будь ласка, те, яке вам сподобалося найбільше, та поясніть його зміст. Для того, щоб нам з вами виразно прочитати уривочок твору Юрія Ярмиша «Летюче дерево», слід попрацювати з тлумачним словничком. Давайте прочитаємо слова, які у нас зустрінуться. Райдужний означає той, який має кольори райдуги, багатобарвний. Пожухнути, тобто втратити свіжість, висохнути. Брость – це листкові або квіткові бруньки. Прочитайте, будь ласка, ще раз тлумачення цих слів. Так, чую, які ви молодці. Тепер ми готові читати уривочок твору «Летюче дерево», який написав Юрій Ярмиш. Читати ми будемо разом із диктором. Але, будь ласка, будьте дуже уважними та зосередженими, слідкуючи, читаємо разом із диктором, для того, щоб потім дати відповіді на всі запитання нашого питайлика і не наробити жодних помилок. Тож, приготували свій чарівний пальчик, поставили на початок уривочку твору і починаємо читати.
Роздивилося рожеве дерево навкруги себе. Райдужні пташки літають, високі, без жодної гілочки дерева ростуть, тільки на верхівках велике, як лопухи, листя хитається. Прудкі руді звірята з довгими хвостами з дерева на дерево скачуть. Спека, аж трава в полудень жухне. І нічого схожого на рідний ліс. Ні білих берізок, ні ясенів, ні набридлого соловейка. Рожеве дерево перезнайомилося з усіма сусідами та й стало собі рости. Виявилося, що непосидючі руді звірятка звалися мавпочками. Вони чіплялися хвостами за гілки, весело розгойдувалися, вилазили на самісінькі верхівки дерев, райдужні пташки пронизливо галасували, свистіли вдень і вночі.
Незабаром на рожевому дереві дозріли зернятка. Тепер дерево чекало, коли навколо зашумлять дрібним листом рожеві парості, його маленькі діти. Та зернятка падали в розпечений ґрунт і, мабуть, усихали там. Жодної парості не з'явилося поруч, і це дуже непокоїло дерево. Минав час. Рожеве дерево вже стало забувати свій ліс. Колишнє життя здавалося йому давнім сном, сивою казкою. Але одного тихого ранку воно несподівано побачило на своїй гілці сіренького соловейка і жовто-гарячу іволгу. Зраділо дерево. І вам теж набридло серед берізок і кленів. Хочете тут оселитися? Ні, зовсім не набридло, відповів соловейко. Просто в наших краях зараз холодно, зима. І соловейко з іволгою почали шукати комашок. Зголодніли в довгій дорозі. Другого дня рожеве дерево знову спитало: чому ви не співаєте, як оці райдужні пташки? Хіба вам тут не подобається? Ми співаємо тільки вдома, на рідній землі, відказав соловейко. Пташки погостювали кілька місяців, а там стали збиратися в дорогу. Уже надходить весна, тепло стане в нашому лісі, раділа Іволга. Як гарно, коли гілочки прикрашаються бростю, коли зелене листячко полонить увесь ліс, мріяв соловейко. Дерево слухало пташок, а далі тихенько попросило: Я одне тут. У його шелестінні соловейко з Іволгою почули сум. Візьміть, будь ласка, мої зернятка, киньте їх у тому лісочку, на тій самій галявині, де я народилося. І знову минав час. Тепер рожеве дерево щороку нетерпляче чекало соловейка та іволгу.
Ну, як там? Чи проклюнулися з моїх зерняток малі діти? Чи живі, здорові? Проклюнулися, ростуть, зеленіють, живі й здорові, а такі вже милі та гарні, вам кланяються, у гості до себе запрошують.
Діти, ось такий дуже гарний, неймовірний уривочок ми з вами прочитали. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від прочитаного. Чи сподобався вам цей твір? Чим саме? Дуже добре. Зробіть, будь ласка, для себе вправи для ваших оченяток, щоб вони трошечки відпочили. А тільки потім переходимо до завдань питайлика. Позначте жанр прочитаного твору. Що це, діти? Це оповідання, казка чи драма? Звичайно, діти, це казка. Буковку Б обводимо в кружечок. Назвіть, будь ласка, головного і другорядних героїв твору. Так, дійсно, головний герой – це рожеве дерево, другорядні герої – це соловейко та жайворонок. Куди вирішило перебратися рожеве дерево? Поясніть, чому? Дійсно, воно дуже хотіло перебратися на свою батьківщину, де воно народилося, тому що вона дуже сумувала за рідним краєм. А чи сподобалося цьому рожевому дереві на новому місці? Обґрунтуйте свою відповідь. Діти, а хто прилетів до дерева після довгої дороги? Знайдіть, будь ласка, і прочитайте у тексті розмову соловейка та іволги з деревом. Чому ці пернаті не співали, як райдужні пташки? Дійсно, тому що вони співають лише у своєму рідному краї, на своїй батьківщині. Про що дерево попросило пташок? Також знайдіть речення в тексті, підкресліть його та прочитайте. Від кого соловейко та іволга переказували вітання рожевому дереву? А про що рожеве дерево мріяло в чужому краї? Що йому можна порадити? Уявіть, що вітер не виконав прохання дерева, і воно залишилося в чужому краї назавжди. Чи щасливу кінцівку мав би тоді цей твір?
Звичайно, що ні. Тому що дуже хотіло це дерево потрапити саме до своєї батьківщини, у свій рідний край. Я пропоную зараз вам послухати пісеньку. Подумайте, як перегукується ця пісня з казкою Василя Сухомлинського «Деркач і кріт», з віршем Анатолія Костинського «Дерево» та твір Юрія Ярмиша «Летюче дерево». Свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте і наведіть прислів'я, яким можна передати головну думку цих творів. Тож сідайте всі зручненько і давайте милуватися піснею.
Прилетіла пташка до свого гнізда, заспівала пісню лагідно вона. Заспівала пісню, заспівала пісню, заспівала пісню лагідно вона. Пісню про далекі теплі краї, як там сумувала пташка вдалині. Як там сумувала, як там сумувала, як там сумувала пташка вдалині. Мріяла, що прийде чарівна весна, і в далекі далі полетить зима. І в далекі далі, і в далекі далі, і в далекі далі полетить зима. Прилетіла пташка до свого гнізда, бо її позвала чарівна весна. Бо її позвала, бо її позвала, бо її позвала чарівна весна.
Діти, у мене до вас є невеличке цікаве завдання. Напишіть свої міркування. Кожна травичка на своєму корені росте, використовуючи зміст прочитаних творів. Міркування свої запишіть коротесенько декілька речень, саме ваші вислови, саме ваші міркування. Не забудьте потім сфотографувати та прикріпити на платформі. Мені дуже цікаво почитати, як саме ви міркуєте. Що ви думаєте про це прислів'я? Кожна травичка на своєму корені росте.
Після такого творчого завдання ми будемо підбивати підсумки. Назвіть, будь ласка, навчальні одиниці, які ми розглядали на уроці. Нагадайте мені, будь ласка, що таке казка? Так, дуже добре. А вірш, який ми з вами сьогодні пригадали? Так, добре. Також ми сьогодні з вами з'єднували прислів'я, тобто ми також працювали з прислів'ями. Не забувайте у своїх маленьких зошитках для домашніх завдань виконувати сторінки 11 та 12. Також їх фотографуйте для перевірки і надсилайте на платформі. На цьому у мене все. До нових зустрічей!